Якщо біль у шиї та плечах твої постійні супутники останнім часом, голова під кінець дня важка, наче кавун, а у дзеркалі помічаєш симптоми передчасного старіння обличчя, не спіши грішити на вік. Можливо, питання у одному м'язі, про який ти навіть ніколи не замислювалась. Але сьогодні ми розберемося з ним від А до Я. Привіт, я Марія, тренерка та спеціалістка зі свідомого руху, і на цьому каналі ми говоримо про естетику та здоров'я тіла. І сьогодні ми розберемо таку тему, як трапецієподібні м'язи. Розкажу, чому вони дуже важливі для нас, їх стан, як він впливає і на наше самопочуття, на болі голови, плечей, всієї спини, на нашу сутулість, поставу, і як неочікувано він впливає на естетику, бо здавалося б, що це м'яз спини, але він буде дуже впливати на обличчя. Головне, розберемося, що викликає ці проблеми з цим м'язом і як їх позбутися ефективно, як тренуватись, що робити в побуті, щоб ми мали дуже довго гарне обличчя і спину, яка не турбує. Поїхали! Ми не будемо сильно вдаватися в анатомію, бо більшості не потрібно знати там точки кріплення. Маємо приблизно зрозуміти, де ці трапецієподібні м'язи є, щоб розуміти зв'язок. Вони виглядають як трапеції, як на мене, більше як ромб <laughs> все-таки. Але умовно вони з'єднують нам череп, плечовий пояс лопатки і грудний відділ. Щоб подивитись на волокна, вони не всі направлені однаково, тому ми можемо виділяти окремо верхня порція трапеції, середня порція трапеції і нижня порція трапеції. І от найбільше сьогодні нас буде цікавити саме верхня частина, яка виходить туди в шию до голови. Отже, спочатку, щоб взагалі замотивувати вас звернути увагу на це, бо я дуже люблю, коли люди замисляться більше про причини, про те, чому цей біль взагалі виникає. Не просто випити знеболююче і жити далі, наче нічого не існує, а зрозуміти причину. Ми розбираємося з наслідками, надалі у відео з причинами і з тим, як з цим працювати, що робити, щоб у нас все було добре. Головні пункти наслідків проблем з трапецієподібними м'язами, коли вони або зажаті, або заслабкі, зазвичай і то, і то відбувається протягом одного м'язу в різних його частинах. Це внутрішні і зовнішні ознаки. Почнемо з внутрішніх, за зміну стану. І це болі головні, болі шиї, болі плечей. Звичайно, що причин головних болей є дуже багато. Якщо ви постійно стикаєтеся з цією проблемою, не треба тільки слухати людей в інтернеті, таких як я, які говорять там про поставу, про рух. Сподіваюсь, що ви регулярно обстежуєтеся, ви знаєте, що це не інші якісь проблеми. Звертаємо увагу на свої трапеції. Чому? Тому що вони дуже часто спричиняють ці тензійні болі в голові, тобто біль напруги, коли вона вас наче обручем опоясує, стискає, от голова от як кавун така налита квадратна. Це найпоширеніший тип головного болю, і якраз він здебільшого причинений напругою в шиї, плечах і, власне, ці трапецієподібні м'язи, які нам об'єднують шию та плечі, є частою причиною цих болей. Особливо, якщо у вас болі саме в шиї і віддають в голову, або якщо вони такі теж з двох сторін ідуть по скронях. Часто чую від клієнток, що коли вони виправляють причини, які сприяли напруженню трапеції, наприклад, якщо ви багато сидите і працюєте за комп'ютером, то якщо у вас монітор направлений внизу, це може бути причиною змін в поставі як наслідок проблем з трапецієподібними м'язами. І от можете побачити відгук. Просто додали монітор, зрозуміло, що було не так, поставили його вище, і головні болі регулярні після роботи пропали. Тому завжди наголошую, що нам важливо працювати не тільки з тренуваннями, хоча я тренер в першу чергу, а з побутовими звичками, шукати причини, і дуже часто вони криються в очах. Про це ще я поговорю далі пізніше, про те, що робити. Далі, окрім болей головних частих, ви можете зрозуміти, що з вашими м'язами цими може бути щось не так, коли у вас регулярно є болі в шиї, є болі в плечах. Звичайно, що в шиї дуже багато м'язів. Довкола лопаток плечового поясу дуже багато м'язів, і не можна остаточно стверджувати, не знаючи ваш кейс, що це проблема в трапеціях. Але вони великі, вони дуже страждають від наших побутових звичок і від стресу. Тому, як мінімум, звернути на них увагу точно варто. В будь-якому випадку ми, коли будемо працювати з трапеціями, будемо задіювати всі м'язи в контексті всього тіла, шия, грудний відділ, м'язи спини, тут згиначі передньої поверхні тіла. Ми не можемо якийсь м'яз окремо тренувати. Можемо, але це не дуже ефективно. Тому всі шари в будь-якому випадку будуть перепрацьовуватись, а тут з вами говоримо про такий один з найпомітніших. Просто щоб розуміли, так, що не обов'язково питання в цьому, але якщо ви попрацюєте з трапеціями, зробите ті дії, які їх розслаблюють, ви так чи інакше точно попрацюєте з іншим тілом, і вам це має полегшити ситуацію. Теж подивіться відгуки, що можна зробити кількома вправами на шию, коли не вдається позбавитись цього болю руками, робимо те, що їм було потрібно, і все проходить. Тому, якщо вас мучають болі по плечах, шиї, голові, ви обстежитесь, знаєте, що це не проблема там з судинами і так далі, то робота з поставою, з шиєю, з трапеціями вам у поміч. І неочікувано, але через зв'язки у тілі цей же зажатість ця ж у трапеціях може нам дати біль і у попереку, бо будь-який м'яз, його зміна тонусу, якщо він укорочений, якщо він перерозтягнутий, ослаблений в гіпертонусі чи в гіпотонусі, залежить, він в будь-якому випадку буде впливати на розподілення сил, на м'язові лінії нижче, вище. М'язи спини, інші так чи інакше теж будуть змушені підлаштуватися під це положення Голови, наприклад, бо часто, якщо це йде таке укорочення верхньої частини трапеції, у нас голова поїде вперед, вони будуть намагатися їх втримати, поперек під це підлаштується, теж може укоротитись. Тобто вся спина, якщо вас турбує плечовий пояс, нестабільність ключиць, це все може бути причиною і приводом попрацювати з трапеціями. Це те, що стосувалося самопочуття. Далі йдемо до естетики. І отут вже менш очікувано вплив м'язів шиї спини на наше обличчя. Тут факторів насправді дуже багато, але всі вони так чи інакше випливають через те, що при укороченні цих м'язів через різні причини, які ми, про які ми поговоримо далі, у нас з'являється така голова черепашки, коли ми її всовуємо в тіло, шия зникає, пропадає, особливо якщо у вас дистальний прикус, це може взагалі створити відчуття, що у вас немає цієї шиї, тому варто працювати не тільки з точки зору обличчя, а й з точки зору того, що у вас з'явиться довга шия. Можете подивитись приклади от дівчат, які працювали зі мною чотири тижні, і зверніть увагу на довжину шиї. Тобто ви можете навіть розправлянням плечей прибавити собі декілька сантиметрів у зрості, бо просто у вас з'явиться шия нарешті. Часто асоціюють, да, оцю королівську поставу з лебединою шиєю не дарма, бо коли ми всі напружені, зажаті, з'являється оце. Тому, пропрацювавши зону верхньої частини тіла і не тільки, ми розправляємо свою шию, робимо її гарнішою. До речі, ви теж можете зробити такий результат, бо зараз іде набір на курс для корекції постави, власне, на якому на попередніх двох потоках ми робили з дівчатами такі результати. Тому якщо вам цікаво попрацювати не тільки зі своєю сутулістю та шиєю, а ще й побачити відсутність прогину в попереку, плаский живіт, розібратися зі своїми стопами, запрошую вас доєднатись до нас. В описі відео будуть всі деталі, програма, розклад, ціни, і якщо вам все пасуватиме, буду рада вас бачити і працювати над вашими класними спинками і не тільки разом вже цього літа або коли ви дивитесь це відео. Плюс по шиї через цей залом, через надмірну тут tension, так, позаду шиї, ми так само будемо впливати і на передню частину шиї, і будемо впливати на тонус платізми. Думаю, теж хто цікавиться там обличчям, фейсфітнесом, чув, що це називає зараз м'язом молодості взагалі, і укорочення тут буде впливати нам теж на з'їжджання тканин вниз, на утворення зморшок і по шиї оці кільця Венери, і через те, що обличчя, голова буде висунута вперед або назад, найчастіше вперед, враховуючи наші звички сучасної людини і оце напруження по м'язах шиї, у нас втрачається нормальна опора в тканину обличчя, бо вона мала бути над грудною кліткою. Гравітація продовжує діяти, ми спричиняємо такою поставою головою укороченням цієї частини і стікання обличчя вниз, особливо якщо у вас тип старіння такий сумний, коли опадає опадають тканини вниз, то ми це пришвидшуємо своєю такою поставою, положенням голови, напруженням шиї. Плюс через це вірогідні більш ранні появи заломів по шкірі. Бо ми через нестачу кровопостачання, не нестачу, а типу погіршення кровопостачання лімфотоку, бо при такому положенні у нас тут зажато, є спайки, немає нормального ковзання тканин, це не дає нормально речовинам проходити, що впливатиме і на набряки, якщо вас е, турбують навіть е, нависле повіко. Буває, що це питання не анатомії обличчя, а просто набряку. Е, ці кола під очима, стікаючий контур обличчя вниз, знову таки набряки по шиї, по декольте. Можливо, і дуже часто питання у вашій шиї, яка висунулась вперед. Якщо холка росте, в мене є окреме відео про холку, можете подивитись і про набряки, там детальніше про це розказую. Через те, що не виста... не вистачає нормального кровообігу в цій зоні через оцю нестачу ковзання між тканинами, між шарами фасції, ми можемо і зробити шкіру більш блідою, менш насиченою, втратити її пружність, нормальний тургор знижується через те, що нам не вистачає кисню в тканинах, стається гіпоксія тканин шкіри, так? Стається гіпоксія тканин шкіри, недоотримання поживних речовин, і ми отримуємо е, таку бліду, непружну шкіру, яка ще й може раніше утворювати заломи і оце стікання вниз. Тому якщо набряків не хочеться, передчасних зморшок, втрати пружності шкіри не хочеться, і е, ви цікавитесь тим, як впливати на своє обличчя не тільки від нових баночок та там харчування, що це ж теж є, звичайно, важливим, але і від того, як голова і шия взагалі рухаються протягом дня. То подумайте про свої м'язи шиї, про свою поставу. Якщо вона отака, <laughs> то дуже велика ймовірність, що ви цим шкодите своїй естетиці обличчя. Що не менш важливо, що через оці заломи і погіршення нормального кровообігу лімфотоку ми е, призводимо до гіпоксії не тільки тканин, е, шкіри та клітин, а і мозок не отримує нормальну, нормальний кровотік, нормальну кількість кисню, і ми можемо погіршувати свої когнітивні функції у перспективі. Тому якщо ви нічого не будете робити зі своєю цією висунутою головою, перенапруженням по шиї, плечах, по нестабільних лопатках, ви можете і ставати менш концентрованим, гірше приймати рішення, погіршуватись пам'ять може. Знову таки, не завжди саме це впливає, але чим комплексніше ми до питання молодості не тільки тіла, а й мозку, так і голови, ясності, розуму підходимо, тим більша ймовірність, що ми його збережемо. Тому на подумати. Далі пункти, які теж залежатимуть від сили, від нормального тонусу трапецієподібних м'язів і окремих її порцій, але те, що менш очевидно, це слабкість рук. Бо Трапеції – важливий м'яз в контексті руху лопаток. Лопатки – це взагалі така опора для руки. Якщо ви ніколи про це не задумувались, по-перше, в мене скоро вийде відео про м'язи руки, про те, що оця обвисла частина, на яку часто жаліються жінки, слаб-, слабкість трицепсу, теж може бути спричинена слабкістю або навпаки перенавантаженням окремих порцій трапецій, тому що блокується нормальний рух лопатки, вони або приклеєні до тіла, або нестабільні, залежить від людини, від її компенсацій. І руки, м'язи руки не можуть нормально вмикатися в роботу функціонально, бо у нас не просто існує ізольовано трицепс, він вплетений в контекст інших м'язів тіла, в задню поверхневу лінію, йому дуже важливий <laughs> рух і нормальне відчуття лопатки. Якщо ви ніколи не чули там виразів плечі-лопатковий ритм, не задумувались про те, що будь-який рух вашої руки, він починається з лопатки, от просто зараз сидите, спробуйте щось поробити руками і відчути, що м, а він то починається не тут, навіть не в плечовому суглобі, він починається від лопатки. І тому стан м'язів довкола лопаток всіх, але і трапеція, бо дуже часто нижня порція трапеція, яка якраз більше буде нам до лопаток стосуватися, вона ослаблена через відсутність руху і через те, що верхня частина перенапружена через особливості постави. Тому, якщо у вас дуже слабкі руки, наприклад, на тренуваннях ви там качаєте, качаєте руки, а вони слабкі, е, можливо, питання по цьому. Там є більше причин, я про них розкажу в наступному відео, привід вам підписатися, щоб не пропустити його. Але трапеції теж такий вагомий фактор. Про поставу вже сказала, і тут, як і часто стається з усіма проблемами з поставою, це таке порочне коло. І через те, що у вас з інших причин порушена постава, якщо ви постійно дивитесь вниз, якщо ви ховаєтесь якось постійно емоційно, так, від когось, ви такі скрючені, в стані захисту себе і інші причини, від стоп, можливо, ваша постава стала гіршою, то тоді трапеції підлаштовуються під це положення і стають отут напруженими, ми отримуємо всі ті неприємні симптоми, які описувала раніше. І, можливо, навпаки, якщо у вас саме ця частина напружилась найчастіше через стресовий фактор, то постава підлаштується під них, і голова може висунутися вперед, і ці м'язи будуть її утримувати, будуть слабшати, буде оце порочне коло. Тому важливо завжди працювати з усіх сторін. І з регуляції емоційного фону, теж трошки пізніше скажу про це, і з точки зору всього тіла пропрацювання постави комплексно, бо постава – це не тільки про спину, не тільки про цю шию, а про все-все тіло. І тоді ми мінімізуємо ризики всіх наслідків. Можна зрозуміти, що якщо говорила про лопатки, то ці лопатки, які стирчать, теж можуть бути причиною цього. Тому для комплексного, класного вигляду <laughs> вашого і спини, вашого тіла Дуже добре зайнятися цим питанням. Туди ж, наприклад, через оцю сутулу поставу голову, часто грудна клітка починає так закриватись, тиснути вниз, у нас збільшується сутулість. І це не тільки естетично не прикольно, типу, бути сутулим, це впливає на те, чи зможе діафрагма нормально розкриватись. Це означає, що ми станемо гірше дихати, можливо, почнемо дихати поверхнево, не будемо знову доотримувати кисню, будемо в постійно такому стані гіпоксії. Почнуть плечі ще більше боліти, бо ми почнемо ними дихати через те, що діафрагма зажата. Все одне на одне впливає. Це головне, що ви маєте зрозуміти з усіх от моїх і подібних відео, що все взаємопов'язано. Якщо ми будемо, хочемо бути гарними, здоровими, довге життя, маємо звертати увагу на все тіло. Окей. Сподіваюсь, це вам продало ідею <laughs> зайнятися своїми трапецієподібними м'язами, подивитися, як вони взагалі виглядають, прощупати їх і так далі. Давайте швиденько розберемо, чому вони взагалі слабшають. Все це потрошку вже е, десь упоминала, зараз точніше. Перше – це наші звички побутові, особливо погляд, який направлений вниз, буде впливати на шию дуже сильно, здебільшого на глибокі наші розгиначі шиї. Ви можете нащупати собі так легенько ці м'язи під потилицею, от під потиличними буграми. Вони дуже пов'язані з очима. Якщо ми дивимося постійно вниз, в телефон, на роботі, готуємо, приходимо з роботи, ще втикаємо в телефон десь в комп'ютер внизу, то ми по-любому будемо скручуватись туди, і це буде впливати на все, ну, на всю поставу і на тіло. Тому перше – це придивитися до своїх звичок в плані очей. Для тих, хто працює за комп'ютером, дуже часта історія, коли люди навіть нормально бачачи екран, тобто у вас збережена ця адекватна відстань до монітору, але через те, що або робота напружена, або у вас є така звичка, бо був поганий зір, або зараз поганий зір. Якщо зараз поганий зір, ви створюєте собі умови, щоб в процесі роботи ви все бачили нормально, так? Є багато <laughs> зараз шляхів для цього. Якщо є така звичка, якщо ви просто відчуваєте себе дискомфортно, часто люди наближуються до екрану. Ну, типу, якщо ви нормально сядете, ви його бачите, але не помічаючи того, є оце наближення. Тому варто звернути на це увагу. Якщо є питання по зору, вирішити їх тими способами, які вам доступні. Якщо питання по довжині монітору, теж вирішити їх, купити собі підставку нагору, щоб у вас монітор був на рівні очей, була зручна, наприклад, подушка десь під головою, класний стіл, або навпаки, у вас якісь анатомічні версії стільців, ергономічні, супер. У будь-якому випадку слідкуйте за тим, щоб на цих крутих стільцях ви все ще не висовувались по звичці вперед. Теж дуже вагомий фактор і найбільша Саме на цю зону дисфункції постави впливає стрес, стресовий фактор. Взагалі трапецієподібні м'язи часто прям називають м'язами стресу, що вони накопичують в собі негативні емоції. І це не щось типу психосоматики, в контексті, який не всі розуміють, не всі люблять. Це просто звична реакція, коли у нас домінує якийсь довгий час симпатична нервова система, тобто реакція бій-біжи, оця готовність до дії. І якщо ви в хронічному стресі, вас постійно на роботі щось дратує, в наших сучасних умовах ясно, що більшість українців в хронічному стресі. Якщо ми нічого з цим не робимо, ми постійно тривожні, нам дискомфортно, то ми постійно в стані схильні до реакції цей бій-біжи, і у нас автоматично плечі лізуть вгору, це готовність <laughs> якась, так? І оце напруження отут, воно найбільш помітне. Воно не тільки тут проявляється ясно, у нас можуть натягуватися ікри як готовність до бігу, багато чого, поперек той самий. Але плечі – це те, що дуже помітно. І думаю, що якщо ви прослідкуєте колись або згадаєте, що коли вам було страшно, коли е, щось дратувало, то ви або ви опинялись в дискомфортній для себе ситуації, ви підтягували плечі вгору. І це зазвичай виглядає так, бо у нас ми хочемо сховати важливі органи. І через це і сутулість, і взагалі це скрючування може бути наслідком того, що вам дискомфортно, бо ви бажаєте захистити важливі органи, максимально зробити такий панцир з себе. Тому це фактор, який складніше за все пропрацювати, але є багато способів, якщо ви принаймні намагаєтесь ввести якийсь стрес-менеджмент у своє життя, ви точно покращите стан своїх плечей, бо може бути таке, що скільки б ви не робили якихось класних тренувань, все було правильно, там побутові звички, очі на рівні і так далі, але ви постійно застресовані, дуже глибоко і нічого з цим не робите від голови, від відчуттів, від стрес-менеджменту, то плечі будуть лізти вгору, бо це природна реакція захисту, і оці інстинкти ви не зламаєте просто так. Те, що є частою причиною, це поверхневе дихання. Як казала, воно може бути наслідком через те, що у вас через напруження шиї, крива постава, ви не даєте діафрагмі розкриватися і так далі. А можливо, у вас просто є звичка. Раніше гуляв такий дурний стереотип про те, що чоловіки дихають животом, жінки грудьми. І от якщо ви дихаєте отак, то це поверхневе дихання. По-перше, ви не наповнюєте легені на їх максимальний об'єм, ви дихаєте верхньою третиною, верхньою половиною з однієї сторони легень, тобто верхніми порціями. По-друге, м'язи шиї, м'язи плечей – це теж дихальні м'язи, але важливо, що вони допоміжні дихальні м'язи. Якщо з вами реально станеться якийсь напад ведмідя, умовно, ну, якась реальна сильна загроза. Або якщо ви будете на якомусь дуже активному тренуванні бігати, скакати, у вас зіб'ється дихання, ви будете дихати в ці плечі, і в тому контексті це нормально. Дихання плечима – це не завжди погано, це механізм допомоги, бо якщо ви в дуже вау якійсь ситуації стресовій, то ви маєте допомогти собі в регуляції, і ви будете вдихати більше. І тому ви будете вдихати в ці плечі, бо вони мають допомогти. Але якщо у вас спокійна ситуація, конкретно в даний момент вам нічого не загрожує, так, адекватно, бо зараз є багато чого нашим життям, на жаль, загрожує. Але якщо ви просто сидите на роботі і вам не дуже комфортно, або ви просто на якомусь тренуванні, де у вас немає мети ушататися <laughs> до сьомого поту, сподіваюсь, ви не робите такого, то слідкуйте за тим, щоб у вас не було дихання в плечі. Це не значить, що за диханням треба постійно слідкувати, ні, це не призведе ні до чого. Ви маєте окремо зайнятися або прям дихальними тренуваннями, вправами вести їх в свій <laughs> раціон, так сказати, або пропрацювати це питання один раз, розібратися зі своїм диханням. Тому я завжди всі свої програми, наприклад, тренувань, починаю саме з уроку про дихання. Що б ми не робили, індивої групи завжди розбираємося з диханням, бо це база-база. І тоді ви відучаєте себе дихати отак. <laughs> Це вам допоможе і живіт плоский зробити з тазом дном, щоб не було проблем, і щоб не напружувались плечі. Тому такі найпоширеніші причини – це побутові звички, погляд, криве сидіння, це дихання стресу, це прям називають стресовим паттерном, патологічним паттерном дихання в плечі, в груди, коли живіт втягується на вдих. Це відсутність стрес-менеджменту і постійне відчуття загрози, постійне відчуття того, що вам потрібно захищатись або кудись втікати. Постійна домінація симпатичної нервової системи. Відсутність цієї нормальної регуляції. Туди ж може бути е, тренування з некоректною технікою, особливо якщо ви ходите в зал і робите багато вправ на спину і не розумієте, як при цьому ви задіюєте чи не задіюєте різні порції трапецієподібних м'язів, і часто, наприклад, піднімаєте плечі, опускаєте якусь вагу тут, або щось тягаєте з зажатою шиєю, не вмієте вибудовувати свою самокорекцію, то такими тренуваннями ви могли хотіти зробити собі краще, щоб спина не боліла, а можете напрацювати біль у плечах. Тому важливо ще знати коректну техніку силових і взагалі базових вправ для того, щоб не закачувати те, що і так бідно страждає більшість вашого офісного або іншого життя. Гарне питання, чи допоможе масаж, чи треба ходити на масаж шийну цієї воротникової зони постійно, шийно-комірцевої, чи це не дуже працює? Масаж штука прикольна, якщо він вам подобається, якщо це допомагає вам знову-таки знизити рівень стресу, ви відчуваєте себе класно після цього масажу, це ваш ритуал, робіть, звичайно, це супер. Якщо ви нічого не робите з пунктів, які перерахували до цього, якщо ви не звертаєте увагу на свої побутові звички, не робите жодних тренувань, ніяк не робите інший стрес-менеджмент, то скільки б ви не масажували цю зону, Ефекту не буде, або він буде дуже короткотерміновий, тобто ви сходили на масаж, два дні вам класно, потім шия знову заболіла, ви знову йдете на масаж, на мануальну терапію і так далі. Бо це маскування симптомів, а нам потрібно розібратися з причиною, бажано з усіх, з усіх сторін, щоб точно ви зрозуміли свою, а не гадали, і усунути її, і тоді не буде й потреби в масажі саме, типу, від болю. Буде потреба просто отримати задоволення, це класно. А від болю класно розім'яти тригерні точки, так, але знову таки, без роботи з причиною довгого результату не буде, бо це маскування симптомів. І якщо воно зажалось один раз, ви нічого не змінили, то, скоріш за все, воно зажметься і другий раз, якщо воно не зажалось в якійсь прям екстра нетиповій для вас ситуації. Якщо ви десь були в горах, в які ви ходили раз на п'ять років і там защемили шию, може бути. Але якщо це ваша постійна хронічна проблема, то, скоріш за все, після масажу вона зажметься заново. Першочерговою є робота з причиною. Ще важливий такий нюанс, якщо, якщо у вас ця верхня порція трапеція є головною такою несущою структурою у шиї голові, яка висунулась вперед, бо все інше ослабле, то у вас, ну, умовно один м'яз цей тримає голову, ви його розслабляєте в надії на те, що голова стане на місце, і все, і голову тримати нема кому. І вона попливе ще більше вперед. Тому бездумно щось розслабляти теж не дуже ок варіант. Бо є багато так базових цих принципів, що ми там розслабляємо грудні, розслабляємо шию позаду, інше закачуємо, але треба розбиратися з вашим тілом і не забувати про пункт «закачуємо» теж. Він менш приємний, це не значить, що треба закачувати щось в залі, але треба звертати увагу на силові показники, на відновлення балансу тонусу м'язів, не тільки щось бездумно розслабляти, бо можна знести просто всі опори. Це до того, що не всі компенсації треба збивати, бо ви можете опору важливу розслабити. Сподіваюся, я вас цим не заплутала більше. Давайте підіб'ємо коротенькі підсумки, що якщо ви ніколи не замислювались про стан своїх трапецієподібних м'язів, то дуже варто це зробити, щоб або вже наявні болі, питання набряків, сутулості, втоми прибрати, або працювати превентивно, що є взагалі найкращим варіантом, якщо вас нічого з цього ще не турбує, ви щаслива людина, зробіть так, щоб це ніколи не турбувало, щоб ваше тіло завжди було в ресурсі. Плюсом ви отримуєте обличчя, яке буде довше залишатись молодим, буде така сяюча шкіра, пружна, менше заломів, менше стікання вниз, менше набряків. Ясний розум теж через нормальне кровокисне постачання, більше впевненість в собі, бо класна постава, якщо ми розберемося, поставимо голову на місце, грудний відділ, не буде сутулості, вона асоціюється з впевненістю, з цією королівською поставою. Головне, щоб не з напруженням, бо зайвого напруження ми не хочемо.
А саме от такою класною впевненістю, яку легко тримати, щоб це було про вас, ця картинка от людини з гарною поставою. Ще можуть стати сильнішими руки <laughs> і з'явитися більший тонус, така приємна пружність в них. Кілька вправ, які можна робити на цей регіон, я показала в своєму телеграм-каналі, можете знайти його в описі і подивитись. Хочу вам ще раз нагадати, що я діюча тренерка і запрошую вас тренуватися разом, якщо вам подобається такий глибокий свідомий підхід до тіла, ви хочете більше його дослідити, дізнатися щось нове про себе та знати, як це використовувати. Зараз іде набір якраз на курс для корекції постави, який є в записі, ви можете займатися в будь-який зручний час для себе. Курс іде чотири тижні, і ми там працюємо якраз і над своєю довгою класною шиєю теж, але не тільки над нею, над стопами, над тазом, над плоским животом туди ж. А якщо вам не підходять формати в записі, то на регулярній основі діють і групи онлайн в Google Meet, ви все це знайдете там в описі, і персональне тренування, можете пошукати, що вам більше підходить, та прийти класно тренуватись разом, буду рада всіх бачити. Звичайно, буду рада всім вашим коментарям, бо вони дуже допомагають просувати це відео, тому якщо вам щось не сподобалось, теж пишіть, <laughs> буду рада почитати, бо це просуває цей українськомовний контент про здоров'я, про тіло, і думаю, що від цього виграють і всі, звичайно, і теж жінки, які зможуть це побачити і зрозуміти, в чому причина їхніх проблем та їх ефективніше вирішити. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду рада вас бачити ще на цьому каналі. Всім гарного дня чи вечора.